Хто дома, хто в гостях, не пам'ятаєш? А, ну це Нова пошта. ен пе. Та й найби тебе вовки гризли. І загризли. А, не там. Не там. Ну і Олексій Сагайдаченко в рамці воріт, ну, принаймні тут а, так зазначено. Склад команди «Нова пошта». Номінальні господарі на правий фланг. Ми бачимо відразу, що йде пресинг з боку Рацію Фрідома. Хороша передача далі по флангу. Опиняється на ударній позиції. П'ятий номер. А що, правда, тут рятує. Так, Фрідом вперед. Вітанечко, пане Руслан чи Мансур, як вас правильно. Давненько вас не чув, не бачив. Середа під удар. Середа. Пробував з кута на місці тут голкіпер. Спроба від тепер від двадцятого номера Сергія Овчиннікова. Але удар Овчинніков відкривається. Під удар, на нього йде передача. Дотик. І ви знаєте, це навіть не удар, така от простільна передача від двадцятого номера. І вдається, вдається її замкнути, вдається забити у цьому епізоді. один нуль, друзі. Так, а замикає цей пас. Овчинніков відкривається. Під удар, на нього йде передача. Дотик. тридцять перший хто забив. Он тут немає заявки. Широкоступ кажуть його прізвище, але... Ну, знаю, знаю. Да, Фрідом, Фрідом. Овчинніков пас. Так, друзі, ну тут а, будемо уточнювати деякі моменти по протоколу, а, тому що, ну, мені підказують, що була десь заявка, і, в принципі, просто я не побачив тридцять першого номера. Олександр Середа, Назаров. Переведення відбувається на правий фланг. Ну, така от спроба дальнього удару по воротах від Ігоря Ле. Назаров. Розкитий один в один на Євгена Чумакова. Чумаков зміщення в центр. Чумаков! Хороший удар по воротах на місці Денис Єрколаєв. Виходить з лави запасника. Сідає тим часом Ігор Левченко. Навіс, Потапов, удар з лету, навіть не удар, така от передача виходить. І тут на місці голкіпер. Класна реакція, просто двадцять. Андрій Пашко. А пане Вадим, вітанечко, тут ми знову з вами зустрілися. нуль чотири, пише пан Вадим. Фрідом має сьогодні перемогти. Не зміни прогнози, відомий легендарний експерт. Тим часом удар по воротах у виконанні сьомого номера Ярослав. Ліворуч, Мар'євич. Відбір за Фрідомом, прескорість, тим часом Овчинніков, Овчинніков праворуч, Середа. Ну якось дуже недало зараз обробляє м'яч Олександр Середа. Намагався лівий підкоригувати. Падіння від самого номера, тут немає перше право Іван Ткаченка, під тиском Дмитра Волика. Ну, мені здалося, що трішки допоміг Волик руками свої, але м'яч лишається в нової пошти, і Мар'євич не забиває. Падіння від самого номера, тут немає перше право Іван Ткаченка, під тиском Дмитра Волика. Ну, мені здалося, що трішки допоміг.
Ткаченко. Ну, номер невеликий, тому я не побачив його відразу, але коли я ближче підійшов, то зрозумів, що це дійсно е- Сергій Тимошенко. Ні, вже ні. <laughs> Потапов. Віддав на лівий фланг. Знов Потапов. Мар'євич. На ударній позиції пробиває Андрій Мар'євич. Все-таки неточний удар виходить у сорок четвертому. Ще одна спроба удару. Цей удар блокується. Тут падіння відбувається від середини, немає порушення правил. Назаров збивав, збивав його відверто Овчинников у цьому епізоді. Так, це буде жовта картка. Кунг-фу арбітра сильніше буде, ніж кунг-фу все ж таки гравців, які зараз знаходяться на паркеті. Але, безумовно, тут, е, тут варто все ж таки трішки заспокоїти емоції. Пошта е, пропустить чотири м'ячі. І ще один удар. Навіть три, не чотири, а чотири м'ячі. Вкидання від голкіпера. Вкидання Сергія Тимошенка. Ого, Мар'євич як обрізається, Чумаков. Ну тут забити потрібно було Чумакову.